Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які цікаві секрети приховують рослини. Почнемо, як завжди, з погоди. Яка в нас пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? Десяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадайте, які зміни відбуваються в житті рослин навесні. Так, вони прокидаються від зимового сну, в них в деревах починається сокорух, з'являються бруньки, потім листочки, квіточки, так, і в результаті плоди. І додайте, будь ласка, загадку. Чорна-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо раду цілий рік. Береза. Ягідки мої висять, як маленький виноград, червонічки щічки називаються порічки. Молодці. Назвіть слова відгадки одним словом. Що це у нас? Це у нас рослини. Правильно, рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева мають одне тверде, міцне стебло, яке називають стовбуром. У кущів немає такого одного стовбура, у них декілька дерев'янистих стебел з гілками, що починаються одразу із землі. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті та зеленого кольору. Так, гра зайве. Відповідає за зразком. Я вважаю, що це тому, що бачимо, що тут зайве? Квітка. Тому що це трав'янисте, а все інше дерева. Береза, тому що це дерево, а все інше трав'янисті рослинки. Пшениця, тому що це все інше у нас кущі, а це трав'яниста рослинка. Пригадаємо, то розкажемо про найважливіші події в житті дерев, кущів та трав'янистих рослин. На ній з'являються ягодки. Це у нас агрус, він на кущі, малинка кущі, черешня – це у нас дерево, абрикос дерева, а полуничка – це у нас трав'яниста рослинка. Той, хто природи ворог, той природи ворог, то дерева не береже, адже якщо ми будемо ламати гілки, то наше дерево загине. Так, зрубати дерево п'ять хвилин, а вирости сто років мало бути. Так, адже дерево дуже повільно росте. А зрубати ми можемо дуже швидко його. Наступне. Жолудь, який малий буває, з нього великий дуб виростає. Так, із маленького жолудя ми з вами зможемо вирости велике-велике деревце, але через багато років. Пізнайте кущ. Кущ калина, горобина дерево, бузок, кущ.
Так, які цікаві секрети приховують рослинки? Доповніть речення, устав біля цифр відповідні назви рослин. Коли відцвітуть, що це в нас? Горобина, бузок, калина. Красуня весна дай знак, що настала пора зустрічати літо. Отже, записуємо з вами горобина, бузок, бузок, калина, горобина, бузок, калина. Так, ідемо далі. Намалюйте схему будови дерев і кущів та порівняйте їх будову. Дерева – це у нас один стовбур і велика крона, кущ – маленькі стовбури, так і так само крона. Що в них спільно? Це спільно, що вони рослинки, мають стебло, листя, квітки. А чим вони відрізняються? У дерев, у дерева один стовбур, а в кущів декілька менших. Отже, намалювали з вами дерево і намалювали з вами кущ. І пишемо: вони, рослини, мають стебло, листя, квітки. Вони, рослини, вони, рослини, мають стебло, Стебло, кома, листя, кома, квітки. Наступне, чим вони різняться? У дерева один стовбур, у дерева один стовбур, кома, а в кущів декілька менших. А в кущів декілька менших. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняйте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Нам з вами залишилося виконати дві інтерактивні вправи. Перше – це розглянути будову рослинок, тобто розподілити, де в нас що. А друге – розподілити групи. Так, почнемо знизу. Це в нас що корінь, потім стебло, далі листя, кві... Так, це може бути, напевно, це більше ось листя, квіти та плоди. Наші помідорчики. Перевіряємо. Все вірно. І друге завдання. Так само нам потрібно розподілити на кущі дерева та трави. Так, кульбабка – трава, каштан – дерево, далі обліпиха – дерево, калина – кущ, смородина – кущ, бузок – кущ, кріп – трава, м'ята – трава, яблуко – дерево, апельсин – дерево, дуб так само. Так, шиповник – це в нас кущ, лаванда – трава, Вишня – дерево. Так, бамбук – трава, банан. Хоча це так само дерево. Може, можемо щось сюди спробуємо. Потім подивимося. Так, барбарис, лимон та апельсин. Як ми думаємо, куди ми з вами віднесемо? Барбарис – це що в нас? Так. Кущ, давайте спробуємо. Лимон. Ми з вами знаємо, як плоди, але так само це дерево. Так, а апельсин так само. Ну, давайте ми віднесемо. Залишиться у нас на дерева, залишилися місця. Так, чудово. Так само це до дерев. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення. Не забудьте надіслати роботу. Гарного дня!